Шановні друзі, це сайт uanarod.live. На ньому є анкета, яку я обов'язково пропоную вам її передивитися і заповнити. Чому я це кажу? Тому що ми починаємо рух за впровадження республіканської частки. Ви бачили нашу програму «Де наші гроші», ви бачите наші тексти і наше відео. Ми пропагуємо ідею отримання кожним громадянином України своєї частки від експлуатації національного надбання. Згідно чинної, навіть чинної Конституції, ви є співвласниками національного надбання. Це і надра, це і повітряний простір та інші активи, які знаходяться поки що чомусь у державній власності. Але це ваше майно, це ваші активи, і чомусь ви відчужені від отримання прибутку та доходу з цього надбання. Для того, щоб повернути це, необхідні певні законодавчі зміни. Треба ваша підтримка безпосередньо. Тому на нашому сайті, на сайті uanarod.live, ви побачите анкету. Заповніть цю анкету. Верифікуйте себе як учасник нашого процесу на підтримку республіканської частки. Заповніть анкету, і там буде вказано, що ви підтримуєте ідею запровадження республіканської частки. Чим більше буде верифікованих анкет, чим більше буде людей, які підтримують цю ідею, тим більше імовірність того, що голос буде почутим. Чим більше людей будуть приєднуватися до нашого руху, заповнювати цю анкету, верифікуватися, пояснювати, волевиявлюватись, показувати свою волю, тим краще буде нам просувати ідею і вам долучитися до процесу просування ідеї республіканської частки. Якщо ви дійсно вважаєте, що ви є співвласник національного надбання і ви маєте право як співвласник на свою частку доходів від експлуатації національного надбання в грошовому еквіваленті на свою персональну картку, обов'язково заповніть цю анкету. Обов'язково проголосуйте. І ваш голос буде основним, коли ми будемо домагатися цього. Від вас залежить майбутнє себе і ваших дітей. Ви зараз, в цю хвилину, заповнюючи цю анкету, ви творите майбутнє. Ви долучаєтесь до великого процесу. Будьте з нами, ставте лайки, поширюйте цю інформацію і долучайтесь. Дякую, до побачення.